Скоро літо і вже почався сезон велопрогулянок, тому саме для вас я підготував 5 лайфхаків для вашого велосипеда. Якщо ви хвилюєтесь, що у вас викрадуть велосипед, а можливості купити тросик із замочком немає, можна взяти із гаража замок та прикріпити його таким чином. Тепер злодію без ключів буде його дуже проблематично угнати. Ой, а де ключі? Якщо ви дуже блатний і слухаєте на велосипеді музику, а от поставити вашу бандуру немає куди, то може дуже легко вирішити цю проблему, взявши стару камеру, розрізати її полоскою та зав'язати на багажник. Для тих, кого немає багажника, можна і на раму. Так, ви зможете поставити не тільки колонку, а ще й воду. Корисний лайфхак, чи не так? Ви хочете собі моцик, але не дозволяє бюджет? Не проблема, адже можна взяти бутилку, обрізати в неї дно, пробити дві дірочки та вирізати ось таку полоску. Зачепити це все так за допомогою стяжок таким чином, щоб цей язичок торкався шприг. І дати газку.
Уф, кефтеме.
А чи знав ти, що у вашому велосипеді можна зробити, так сказати, заначку на чорний день? Для цього ми візьмемо гроші та... <clears throat> Не то. Куда?
Кидай, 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 кидай. Курва, короче, запала. Ти що питав виділо? Курта раз кажу. Иди їбало.
Скотиняки.
Навіть курча посмілось мене гроші стирити. Оце так. Так от, беремо гроші та засуваємо туди. А щоб вони звідти не випали, ми закриваємо папер. Звичайно, можна було поставити в трубу під сідушку і в ручки, але вони у мене, на жаль, не відкриваються. Після насиченого дня ви повертаєтесь додому. На дворі стемніло, а ліхтарика, як назло, немає куди зачепити. Не проблема, адже можна взяти звичайну резинку та ось таким чином прикріпити ліхтар. Ух, тільки послухайте, як воно гудить. Прям так, як наша вихлопна труба з третього лайфхаку. Що ж, як вам сподобалась підбірка лайфхаків? Напишіть свою думку у коментарях, а я поки йду знімати нову підбірочку лайфхаків.
Опа. Де камера? Бляха, муха, я камеру в бурянах загубив.
О, фух, ось вона.